Всім привіт! Ви на каналі Любимо смачно поїсти. Мене звати Люба. І сьогодні ми з вами підемо в АТБ, щоб подивитися товари для дому, кухні, дитячі іграшки і все, що пропонує АТБ в цьому відділі. Перше, що я побачила, це ось такий красивий вазонок. Таке відчуття, наче він намальований, такий яскравий. Коштує 259 гривень. Зоміокулькас у горщику. Далі пропонують цибулини квітів 34,90. Але, як бачите, вони вже закінчуються. Ірис і крокус. Далі пропонують такі горщики для орхідеї яскравих кольорів 51,90. І такі горщики для звичайних кімнатних рослин. Грабельки садові. І знову красива рослинка, фікус. Ну дуже гарний, мені він сподобався. Зразу в такому горщику. Люди розібрали його. Дійсно красивий. Коштує 149 гривень. Думаю, це гарна ціна. Пішли далі. Пульт для кондиціонера універсальний. Коштує 74,90. Можливо, хтось загубив свій пульт і йому таке потрібно. Вафельні рушнички. Такий набір рушничків. Розовенький. Свічки. Те, що зараз потрібно. Гарні на вигляд. Подивимося, скільки коштує 4 штучки. 79,90. Виходить по 20 гривень за одну свічку. Ну, вони такі грубенькі, думаю, вони довго будуть горіти. Серветки, набір для кухні по 100 гривень. Різного розміру тарілочки. Такі голубенькі, гарненькі. Так, далі у нас стоять ємності для міксера. Це новий товар. Завезли. Можливо, комусь таке треба. Подивимося, скільки коштує. 44,90, 2,6 літра. Так, далі стоїть знову посуд. Трохи такий розкиданий. Кружечки гарненькі. Набір сит. Це вже те, що було давніше. Підноси двох видів.
Ось такі гарні підноси по 99 гривень. Ось такий з кавою, такий малюночок. Но мені більше сподобався цей з квітами. Рожевий, дуже гарний. І така дошка для нарізання. Гарненька. Я би собі її купила. Коштує вона 94,90. Трохи дорого, але вона дуже гарна. 84 гривні коштує такий сікатор із золотими ручками. Ось такий лобзик 699 гривень. Електричний. Можливо, комусь треба. І така сумка, органайзер для автомобіля 379 гривень. По знижці зараз. Далі у нас таке різне взуття господарське, чоловіче і зимове. Є теплі уги, тапочки теплі для дому, зимове взуття чоловіче. Трохи так розкидано, бо люди переді мною перебирали. Бачу, з підкладкою є, різні ціни. Кросівки чоловічі 319 гривень, капці жіночі 229, шльопанці жіночі 179, 209 гривень, тапочки 100 гривень, якісь кросівочки 500 гривень, утеплені 219 гривень, пляжні не сезон, ну можливо комусь. Так, і рушники є. Рушники зверху стоять. Такий на ощуп гарний. Шапочки недорогі. Мені сіренька сподобалась. Ну, діло смаку. 74,90. І дитячі такі гарненькі носочки. Такі гарні на вигляд. 37 гривень. Ну, це дорого. Ось такі гарні органайзери є по 399 гривень. Великі. Комусь щось складати саме то. Поліролі для автомобіля по 120 гривень. 119. Пилка по дереву 100 гривень. Корисна річ у господарстві. Вона ще й так гарно складається. Так, пряжа для в'язання по 60 гривень.
І пряжа для в'язання по 50 гривень. Але це, певно, за один моток, я так розумію. 4 будуть коштувати дорожче. Чехол для окулярів 40 гривень. На такій застібці. Різні колготочки, є дорослі, є дитячі. Дитячі дорогі по 100 гривень аж. Трусики жіночі. Ну, ці, напевно, гарні, то ці по 49,90. Різних кольорів є. Сині, білі, бежеві. Картини по номерах 229 гривень. Різні малюнки є. Така гарна ваза, дуже красива. Я раніше такі картинки купляла, малювала. Це зараз дешево. Такі ліпаки. Ліпити кролик, вівця, свинка. По 100 гривень. Що зараз немає тільки для діток? Такі гарні машинки, технопарк. По 200 гривень, правда, але там дверцята відкриваються, все відкривається. Як завжди в АТБ багато книжечок для дітей. Такі яскраві. Велика книжка, тварини, космос. Роблять такими їх цікавими, кольоровими, щоб дітки сиділи і вчилися. Різні ціни, звісно, на ці книжечки. Такі сувеніри, прапор. Далі знову книжечки різні. Бомба для ванни. 39 гривень. Із сюрпризом. Що там за сюрприз, цікаво? Навушники і кабелі. Якщо у вас поламалася зарядка, можна піти в АТБ і купити, щоб якнайшвидше було. 649 гривень електричний тонометр. Не знаю, чи це дешево, чи не дуже, але річ корисна. Далі знову книжки для дітей. Пазли, футбол, звірятка різні. Ось такий набір машинок, 5 штук в упаковці. Прикольні, такі гарні. Якомусь хлопчику це буде за щастя. Такі зараз всі іграшки яскраві. Не знаю, що це таке. Напишіть, будь ласка. Такі іграшки для менших діток. В наборі, бачите, ці машинки йдуть різні. Це така лялька. Морозиво. Міні-морозиво.
Трошки нагадувань, що колись у нас були зовсім інакші проблеми. Ото часи були, купив маску та й забув. Тест для коронавірусу. Такий інгалятор зірочка вже допродають, вже немає майже. Кухонні ножниці універсальні 46 гривень. Фарба Флорекс. Люди її розбирають. 30 гривень. Арома масла, антибронхіт, лимон, знову антибронхіт, аромат удачі, те, що мені потрібно. Крем-фарба для брів, недорога, різних теж відтінків. Сила лошаді для суглобів. Не знаю, чи допомагає, лак для нігтів. Набір для приготування масок. Яскравий такий гарний. Лак для нігтів 17 гривень. Фітолінія фарба 26,90. Ось такий контейнер для зберігання чогось. Появився новий. Чашечки патріотичні. Люблю Україну. Скляна. Там, певно, різні надписи є. 36,90 вона. Ось така. Прикольно. Але мені більше сподобались оці. Така розова, фіолетова. Там уже хто який колір любить. Вона така і більша, і гарна. 380 мл. Гарненька. Кастрюльки, ємності для зберігання, кухонні дошки. Ось така машинка є для стрижки волосся. 349 гривень. Тапочки чоловічі. І такі теплі жіночі видно. Жіночі 300 гривень. Теплі. І ці по 200 гривень тапочки. Зверху носочки різні стоять. Ну, часто ті носочки йдуть такі синтетичні, нога впріє і недобре. Ось таке простирадло на резинці 449 гривень. Синього кольору. На двохспальне ліжко розміру 180 на 2 метри. Склад почитаємо.
Що тут у нас пише? Бавовна 100%. Комплект постільної білизни 600 гривень, півтора спальний. Такий гарний, синій, яскравий. Із зірочками. Ну, красивий на вигляд. І ціна така красива також. 1,50 м на 2,15 м. Наволочки дві штуки європейські. І склад. Поліефір. Напишіть, як він. Так, фломастери різні. Далі йдуть у нас канцтовари, олівці по різних цінах. Такі теж всі яскраві. За 100 гривень такі ручки, класно. Різні цікаві ручечки. Багато, багато вибору. Пенали прикольні для дітей. Можна вибирати і вибирати. Ну, звісно, в різних АТБ інакший вибір трохи. Бо щось могло закінчитись, щось могло залишитись. Класні такі олівці. Пенальчик такий вже разом з лінійкою, з олівцем. Зошити є. Папір офісний 84,70, 100 штук. Блокноти. Такі гарні завжди, яскравий. Купляла би, якби мала що там писати. Набір гумок 30 гривень, 4 штуки. Але такі гарні, як іграшки маленькі, гумочки. Олівці 30 гривень і по акції більша кількість 43,40. Ось ми підійшли до завершення товару. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую!